сто двадцять років тому двоє вчителів з Кирилівки, що на Звенигородщині, створили аматорський хор при сільській школі. З роками він не тільки продовжив своє існування, а й обжив малі та великі сцени, здобув низку нагород та полонив широке коло шанувальників. Оновлювався репертуар, змінювались учасники та керівники. І нині Шевченківська народна аматорська хорова капела відзначає свій ювілей.
Вперше невеличкий хор виступив перед односельцями ще у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Тоді у колективі виступали лишень хлопці.
Починали двоє викладачів двокласної школи, і був це невеличкий гурток, який складався із тільки з хлопчиків, тому що в двокласну школу приймали тільки хлопчиків. Але потім талановита молодь і селяни підключилися до цього хору, і хор вже тоді нараховував близько ста чоловік. Були тут і жителі села Тарасівки, жителі села Моринці, всі приходили сюди займатися хором.
Із перших днів хористи-аматори стали популярними. Охочих співати у цьому колективі було чимало, тож кількість учасників у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році зросла до ста осіб. Із роками сільський хор здобув визнання за межами Черкащини. Капела неодноразово ставала переможцем різноманітних конкурсів. Артисти навіть брали участь у зйомках фільмів «Пісні над водами» та «Пісні над Дніпром».
Тільки вдуматись, сто двадцять років, скільки поколінь наших жителів слухали ці пісні, які звучали із цієї сцени, і ще ви бачили, що і коли цього будинка культури не було, але все одно пісня тут звучала.
Нині в Шевченківській народній аматорській хоровій капелі двадцять п'ять учасників. Це один із кращих колективів Черкащини. Щоправда, сьогодні співакам доводиться репетирувати у холодному сільському будинку культури. Районна влада пообіцяла зробити ремонт опалювальної системи і навіть вже виділила на це понад дев'яносто тисяч гривень. Крім цього, учасникам хору планують повністю оновити концертні костюми. Вікторія Будавіцька, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.